Хочу вам показати троянди, які ростуть у мене біля під'їзду. Це ось така красуня Солідор. Яка вона шикарнюча. Стільки поплішків має на одній гілці. А біля неї ось така троянда вулканіка. Також така красива. Такі квіти в неї цікаві. Сама трояндочка жовтенька, а кінчик пелюстків червоні. Ну, ось показую здалека ось такий от кущик Солідор. Дуже гарна троянда. І тут ще розквітла одна трояндочка. Вона такого яскраво червоного кольору. Ось така. Ну і досить така величенька за розміром. Тут у мене біла троянда. Також такі має гарні квіти. І тут ще троянда, здається, сонечко називається. Привіт усім! А зараз я прийшла до саду і показую вам нові квіточки, які в мене розквітли. Це ось такий ірис. Він такого блакитного кольору, має такі маленькі квіточки. Ось так він виглядає. Гарнесенький. І він дуже гарно гармонює з цими рожевими трояндами. Такий букет. Оця плетиста трояндочка ще не зовсім розквітла. Я вам покажу, коли вона повністю розпуститься. Буде така краса. Вон до мене сьогодні дочка приїхала і вирішили з нею організувати такий невеличкий пікнічок. Зараз вам покажу, що ще розквітло. Он починає розквітати трояндочка Розаріум Ютерзен. Ось такі квіточки. Ось вона. Дуже люблю цю троянду.
А тут іще одна трояндочка. Це якась поліантова троянда. Також така непогана. І тут жовта трояндочка. Оцей в'юнок так позаплітав всюди, треба буде його почистити, забрати звідси. І ось іще цей кущ також квітує. І розпочала своє квітування оця от жимолость, що я її дуже хочу забрати звідси. Вона гарна, дивіться, гарно квітує, гарно пахне. Ну, вона от все-все мені тут позаплітала. Хочу все-таки її звідси забрати. Також біля входу тут трояндочка квітує. Ось ще троянда пхака. Вже так розпускається. В неї великі такі квіти. А ось тут троянда Кюр де Ванде. Має такі малесенькі квіточки, ну такі гарнюні вже. Ось така півонія. А як вона пахне гарно. Красивий такий кущик. О, і гвоздика рожева. А тут айсберг. Так. Ну і як я вже казала, сьогодні хочемо організувати невеличкий такий пікнічок. І он розпалила вогнище. Хочу підсмажити четвертинки. Поставила я вже смажитися четвертинки. Я їх просто порозрізала на три частинки і маринувала в соєвому соусі. Ну, повинно бути непогано. Хай смажиться.